Всім привіт! У нас сьогодні така ось погода. Іде сніг майже з самого ранку. Я зараз хочу винести своїм курочкам ось трохи кукурузи. Зараз отак. І несу своїм курочкам кукурузу. Ось вони виходять їсти. Зараз я гляну, чи є тут яйця. Так. Ось одне. Прямо на горі знесла. На сідалах. Тут ще одна. І тут у мене курка несеться. Зараз я обережно заберу яйце. Ось так. А воно хай продовжує нестися. Це ось я сьогодні попелу насипала, вони вже тут греблися. Ось така погода у мене зараз. Барон ось гуляє, а Ріта тільки з будки визирає. Ось так. Так. Зараз занесу дров у хату та починатиму розтоплювати. Уже ось така погода. Ось прийшла я вже по дрова. Зараз туди їх поскладаю. Ось так. Та буду вже розтоплювати. Вночі сьогодні у нас був великий мороз, було прохолодно. Ось так.
Це у нас забор був такий поганий, дерев'яний. Ми його знесли, попиляли на дрова. Ось так. Та візьму декілька ось таких із шовковиці. Я їх заношу. Вони трішки підсихають, бо вони дуже мокрі. Ось такі. І потім також такі великі. Вони потім довго горять. Ось такі. Ось так я вже розтопила. У будинку вже стає тепліше. Ось так горить вогонь. Це ось тут я занесла дров. І ось буду протоплювати в будинку. Вже вечір. Ось я вправляюся біля своїх курочок. Це ось до мене прийшла. Зараз подивлюся, чи ще є яйця. Ще одна є. Ось. Зараз приготую їм на ранок їсти. Ось так. Зараз висиплю оцю дерть. Так, раз. Тут маловато буде на завтра. Ще потрібно додати. Зараз відкрию цей мішок. Ось всипала я сюди дерті, досипала й макухи. Зараз добавлю ось цю добавку, щоб вони краще неслися, та заллю водою. Ось. Ось так. Зараз все це перемішаю. Потрібно ще трішки водички додати.
Ось так. Ось так ще я додала води, перемішала. І на ранок буде вже моїм курочкам що їсти. Це поки що і все. Всім дякую за перегляд. Мирного та затишного вечора. Пока.